Вітаю! Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота студента групи КНТ 113М Спесивцева Олексія Костянтиновича на тему «Дослідження та реалізація мультипроцесного мікросервісного додатку для перегляду фільмів та керування їх колекціями». Об'єкт дослідження – мультипроцесні програмні засоби для перегляду фільмів та керування їх колекціями, реалізовані на основі мікросервісної архітектури з використанням підходу Domain Driven Design. Предмет дослідження – сайти та сервіси з високою швидкістю обробки великих даних для перегляду фільмів та менеджментом колекцій фільмів. Мета роботи – створення програмної системи для зручного завантаження відео та швидкого менеджменту колекційних конфігурацій за умов високої продуктивності системи. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, зазначені на слайді номер 2. Для того, щоб забезпечити достатній рівень зручності і безпечності при користуванні розробленою системою, було розглянуто ряд аналогів, а саме Prime Video, Netflix та Sweet TV. У таблиці з порівняннями головних характеристик аналогів, наведеній на слайді номер 4, можна побачити, що було виявлено недоліки у різних категоріях, а саме в швидкодії Sweet TV, залежності Netflix від сторонніх сервісів, проблеми з концентрацією зору користувача у сайту Prime Video. Зазначені проблеми дуже впливають на загальну стабільність, вартість продукту і суб'єктивні погляди глядачів, що можуть попасти у проміжок високого навантаження на систему і отримати негативний досвід використання сервісу. Для реалізації програмного продукту було розглянуто декілька мов програмування. Під час аналізу було виявлено, що мова PHP надає найгірший ряд технологій для реалізації мультипроцесних і асинхронних операцій і більше за інших потребує дослідження і розробки підходів, що забезпечать швидкодію, оптимізують систему, розширять можливості регулювання процесів системи. Додатковою перевагою мови є відсутність потреб у статичній типізації і швидкість розробки програмних продуктів. Слайд номер 5. Архітектура TDD. Саме ця архітектура була обрана для реалізації проекту, так як сервіси і сайти, яким бракує оптимізації певної швидкодії або енергоефективності, зазвичай є мікросервісними, що надає розширені можливості для інтеграції нових підходів. За правилами обраної архітектури, мікросервіс повинен складатися з чотирьох рівнів: User Interface, Application, Domain, Infrastructure. Кожен рівень, в залежності від потреб, повинен складатися з поєднання реалізації шаблонів програмування, наведених на слайді. Дана архітектура має ряд недоліків, також зазначених на слайді, що були враховані при розробці.
У роботі для досягнення поставленої мети було досліджено і впроваджено чотири технології, які відрізняються за принципом дії. Усі бібліотеки, а саме AMPHP, Spatie Async, базуються на базовому розширенні PSNTL. AMPHP додатково використовує PHP Fibers з PHP 8.3 і реалізує відразу асинхронні й мультипроцесні операції. Spatie Async реалізована на основі функції StreamContext і тому є багатопотоковою реалізацією. Розширення PSNTL надає базовий набір недосконалих функцій, такі як PSNTL Fork Stream Context, який був використаний у Spatie Async, але набагато покращений. Horizon і Redis взагалі працюють без використання розширення PSNTL і застосовують підхід підтримки з'єднання з контейнером. Загалом усі чотири технології надають схожі логічні функції, але мають різну реалізацію. Для функціонування проекту було розроблено чотири мікросервіси, а саме Master Movie Client, Master Movie Microservice, Master Movie Storage і ML Template Microservice. Також було використано ряд технологій для зручного створення системи, а саме поштовий сервіс Mailgun, сховище Firebase, платформу Laravel, бібліотеки для мультипроцесного і синхронного програмування AMPHP, Spatie Async, PSNTL, поєднання технологій для створення черг Horizon і Redis, а також SKBD MySQL. Праворуч на слайді можна побачити схему взаємодії мікросервісів, дерево запитів, ініціалізовано клієнт-сервером, тобто діями користувача. Усі запити між мікросервісами реалізовані у спільному публічному контракті BestMovieCommon, також зазначеному на схемі. На слайді номер 8 продемонстровано пакетний Public Contract BestMovieCommon. Це публічний контракт, що реалізує інтерфейс спілкування між мікросервісами. Такі контракти можуть бути двох видів – пакетними і вбудованими. Контракт було створено без використання платформи, що дозволило відокремити зайві залежності і написати реалізацію на чистому PHP. Розроблений публічний контракт розташований у публічному Git-репозитарії, завдяки чому пакет було зареєстровано в онлайн-бібліотеці Packagist. Реєстрація на Packagist надала змогу випускати релізи з новими версіями, що у свою чергу дозволило контролювати версії встановленого пакету за допомогою консолі Composer без використання системи Git. Важливою функцією Composer є ідентифікація несумісних змін при спробі оновлення пакету. На слайді також можна побачити дерево файлів, де є класи API, що реалізують спілкування по HTTP протоколу, класи сервіси з методами для визову методів класів API зі спеціальними параметрами і фасади, які створені для розширення методів класу за рахунок використання магічних методів, що контролюються через базові класи API і сервіси, зазначеними у папці Base API і Base Service.
На слайді номер 9 наведено схему БД бази даних. У ній є 4 центральні сутності і 7 допоміжних таблиць. До центральних сутностей відноситься таблиця Users, Categories, Movie і Collections. Вони пов'язані з допоміжними таблицями зв'язками один до багатьох і багато до багатьох. БД було створено за допомогою СКБД, MySQL і 10 міграцій. Найбільша кількість реалізаторів процесів було розроблено у мікросервісі Email Template Microservice, а саме AMPHP Mailer, Fork Mailer, Mailer Service Native, тобто використання нативного PHP, QMailer і Spatie Mailer. Кожен сервіс з сервісів реалізує базовий інтерфейс і має власну технологію обробки надсилання електронного листа на пошту. Відповідно до назв використовуються наступні технології: AMPHP, Spatie Async, PSNTL, Native PHP і Horizon. У головному МС було встановлено бібліотеку AMPHP і на її основі розроблено ряд класів і методів для реалізації менеджменту фільмами і колекціями. На головній сторінці звичайного і авторизованого користувача відображено фільм, є списки для фільтрації по категоріям і колекціям. У шапці сайту є вкладки для переходу на інші сторінки. Головна сторінка адміністратора додатково до основних елементів має кнопки для створення і видалення категорій і колекцій, а також для створення і завантаження фільмів. На слайді номер 12 ліворуч продемонстровано форму додавання нового фільму до системи. На формі присутні поля для завантаження фільму, афіші і іншої інформації, а також можна відразу обрати колекцію, в якій треба додати фільм. Зверху і внизу праворуч продемонстровані форми додавання фільму до категорій і колекцій. На слайді номер 13 присутні дві форми. Форма авторизації, що має стандартні поля, а саме пароль, адрес електронної пошти, ім'я та прізвище. На формі реєстрації можна побачити поля для вводу імені, прізвища, паролю і адресу електронної пошти. Слайд номер 14. Для розгортання сервісів потрібно встановити Docker, завантажити проєкт, створити файли Docker на основі файлів з додатку B і інструкцій з ПЗ. Після виконання інструкцій треба запустити Docker за допомогою команди sudo docker compose up build. В залежності від налаштувань операційної системи ця команда може відрізнятися. Розроблений Docker контейнер має файли, конфіги, налаштування для наступних технологій: Nginx, MySQL, PHP, PHP-FPM, Composer та Redis. Запуск клієнт-серверу потребує встановлення Node і NPM локально. Для того, щоб запустити Best Movie Client, потрібно відкрити корінний файл мікросервісу і написати npm start. Таким чином, у межах одного фізичного сервера розгорнуто мережу з трьох логічних серверів усередині віртуальної машини і одного клієнт-серверу локально.
Для перевірки стабільності і швидкодії програмного продукту було проведено тестування у чотири етапи. Перше – візуальне за допомогою інтерфейсу, друге – просте за допомогою Postman, тест на сумісність PSO Public Contract з мікросервісами, тестування на продуктивність. Тестування на продуктивність має три головних пункти для порівняння п'яти використаних технологій, що зазначені на таблиці. А саме: пам'ять, навантаження процесору, час виконання логічного процесу. По результатам тестування найбільш кращим рішенням для зменшення енергозатрат ресурсів є AMPHP, виходячи з результатів тестування. Проте для користувача більш приємним у використанні будуть технології Spatie Async або Horizon and Redis, тому що юзер не очікує виконання операції. В результаті роботи було досліджено і реалізовано метод створення мікросервісів, їх багатошарову архітектуру, способи спілкування і шаблони програмування для збільшення можливих сценаріїв поведінки системи. У роботі було створено паблік-контракти, розроблено систему автопідняття мікросервісної мережі, сервісів і засобів. Велику частину дослідження було приділено мультипроцесним, багатопотоковим і асинхронним операціям, у результаті чого було досліджено бібліотеку і розширення PSNTL, AMPHP, Spatie Async. У рамках системи було використано Firebase, Mailgun, Horizon and Redis, які надали можливість навантажити систему процесами з'єднання з третіми сервісами, що дозволило симулювати навантаження мікросервісної системи, наближеної до реального середовища. Загалом дана робота повністю дослідила навантаження на систему і може бути використана для подальшого впровадження нових бібліотек і розширень у навантаженні системи.